На території клініки ВІЛ-інфекції Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громишевського відкрили центр духовно-психологічного супроводу хронічно хворих людей. Назвали його будинком Марфи і Марії. Більше про нього розкаже Юлія Почивалова.
Потиснути руки і обійнятися. Проживши із ВІЛ-інфекцією сімнадцять років, Дмитро Шерембей особистим прикладом показує, що люди з цією недугою так само спілкуються і живуть повноцінним життям. Хоча подекуди і потребують не лише медичної допомоги.
Впервые в Украине открыто место духовной помощи, которое на самом деле открыто для всех больных и для всех конфессий. Любая конфессия в Украине может проводить тут служение для больных людей, если здесь лежат их прихожане, либо люди хотят к ним ходить.
Саме це місце має стати взірцем толерантного ставлення до хронічно хворих людей, і міська влада таку ініціативу підтримує.
Це є, напевне, одним з таких елементів е, фаст-треку, тому що ми, підписуючи Паризьку декларацію, казали, що ми будемо впроваджувати фаст-трек в місті Києві якраз для е, боротьби з ВІЛ-СНІДом. Фаст-трек – це так називаємо нестандартні кроки. Я думаю, що такого роду відкриття такого роду місць є цими нестандартними кроками, які, ми, які допоможуть нам е, в цій роботі.
Вітають відкриття каплички для допомоги хронічно хворим і представники європейської спільноти.
Дуже вдячний за цю ініціативу Ради церков, церков, щоб цей центр побудувати. З точки зору європейських цінностей, це для нас дуже важливо, щоб надати допомогу кожній людині.
Юлія Почивалова, Михайло Стігнєєв, телеканал Київ.